Привіт! Проводимо тест фарб для того, щоб вияснити, яка фарба сама найяскравіша, найрожевіша. У нас фарби українських виробників. Перше це йде Арткомпозит, 557 номер, ось вона. Потім пурпурна, виробник Монет. Далі фіолетова флур. Напевне, це найяскравіша. Потім акрилова Барбі, виробник Монет, і виробник Роза, рожева 09 колір. Так, Роза це у нас матова. Монет це у нас глянцеві. І Арткомпозит також вона більш матовіша. Бачите, блистять тільки три середні монети.